Всім доброго дня. Сьогодні у нас на продажі Honda C B чотириста, чотирьохсоткубова, інжекторна, чотирьохтактна, п'ятнадцятого року, в гарному стані. Є у нас захисні дуги, відбійнички стоять Дайтона, ручки з регулюванням. Дивіться, в якому стані вилочка, радіатор, труби. Все сухенько, чистенько, в ідеальному стані. Є ще центральна ніжка, бокова ніжка, ніжки для пасажира. Дивіться, який стан резинок. Резина у нас іде Michelin. Вироботки зовсім немає. Резина у нас двадцять другий рік. Дивіться, який стан. Є у нас дві з-, зарядки Дайтона. Тримач для телефонів. Ще одна зарядка ось є. ю ес бі. Ручки не витерті. Так, у нас іде один ключ. Пробіг двадцять три триста сімдесят чотири. Заведемо. Заводиться з півтичка. Ідеально працює. Не димить, не шумить. Кому сподобалось, пишіть. Гарний мотоцикл по гарній ціні. Тільки приїхав з Японії. Без пробігу по Україні.
Всім гарного дня!